Чисельні річки забезпечують незвичну для степу вологість, внаслідок чого утворюються напрочуд багаті пасовища. У минулому ординські правителі використовували їх у своїх постійних кочуваннях, відправляючись сюди зазвичай навесні. Саме там, на рясних травах неподалік Золотоноші, навесні тисяча п'ятсот другого року і зупинилися коші, табори тогочасного володаря Великої Орди хана Шейх Ахмеда. Разом із ним прибула чисельна свита і знать. Варто зауважити, що тоді хан Шейх Ахмед знаходився у принциповому протистоянні з Москвою та Кримом. Однією із задач свого перебування під Золотоношею хан ставив перешкоджання утворення союзу між ними. За його наказом, неподалік на березі Дніпру, напроти сучасного міста Черкаси, почалося будівництво окремої фортеці. Це мав бути опорний пункт з контролю над пересуваннями по річці.